Тиш, всім привіт! Ви на каналі Frontend Shinobi. Сьогодні поговоримо про те, як стікати елементи. Я маю на увазі ось наступну поведінку. Коли в нас є якась сторінка, ми скролимо її, а якийсь елемент на цій сторінці прилипає до краю. Да, це може бути або верхній край, або нижній край. Коли він доходить до якоїсь конкретної частини, він перестає прилипати і скролиться далі. При тому це все абсолютно без JavaScript. Давайте подивимося, як це працює. Погнали! Ну, по-перше, для простоти, давайте спочатку створимо просто ось тут пустий контейнер, всередині якого ми зробимо невеличкий, максимально простий приклад, щоб розібратися, як це працює. Це буде, наприклад, якийсь sticky контейнер. Давайте одразу його опишемо в CSS. Зробимо йому margin, зробимо його по висоті 100 viewport height і додамо йому якусь рамку, наприклад, в 2 пікселя білу. Ось таким чином. Давайте зробимо, наприклад, 90, щоб було видно края. Ось так. А всередині додамо якийсь елемент, sticker inner, і тут просто елемент, який ми хочемо, собственно, стікати з трьома якимись параграфами всередині. Давайте sticky inner теж задамо якісь рамки, щоб було видно більш наглядно, як це буде працювати. І самому елементу створимо якусь конкретну ширину, конкретну висоту, поки що суто для прикладу, щоб просто було більш зрозуміліше, як це працює. І задамо йому теж якусь рамку. Давайте в цьому випадку зробимо її 3 пікселя, жовту якусь. Ось таким чином. Так, ну давайте зробимо його трошки поменше. Ось так. І приберемо один параграф. Наприклад, в нас з вами тепер стала задача зробити цей жовтий елемент, щоб він прилипав до краю окна браузера в той момент, коли ми його скролимо. Що ми знаємо, як це можна зробити? Ну, по-перше, багато хто використовує JavaScript. Тобто ми можемо просто зробити position fixed. І він вже в нас position fixed, і як ми не будемо скролити сайт, він буде завжди position fixed, в цій позиції знаходитись. А за допомогою JavaScript ми можемо просто рахувати момент, коли скрол сайта доходить до якогось конкретної частини, да, де нам треба, і залишати його position fixed, але просто брати і змінювати його позицію, наприклад, там топ, да, і потрошечки її зменшувати, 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 поки ми скролимо сайт, да, і доводити до стана мінус 100%, і типу все, все пропало. Такий варіант дуже часто використовувався до того, як в специфікації CSS з'явилась інша можливість, а саме position sticky. Якщо ми її зараз використаємо, то нічого не зміниться, нічого не буде працювати. А все тому, що position sticky завжди використовується в парі з вказанням іншої властивості, або властивості top, або властивості bottom, в залежності від того, де ми хочемо, щоб наш елемент прилипав. Давайте поки що почнемо з position top, вкажемо його в 0 і подивимось, що все одно це чомусь не працює. Дуже часто людям не зрозуміло, чому так стається, тому що вони вроді би як все вказали, <laughs> що треба, А воно все одно не працює. Давайте я, до речі, переберу ось тут height. Фішка насамперед в тому, що для того, щоб елемент стікався, недостатньо тільки вказати position sticky і вказати йому top або bottom. Треба врахувати те, щоб елемент, який ми хочемо, щоб стікався, мав місце всередині батьківського елемента, де йому стікатись. Це означає, що якщо ми зараз, наприклад, візьмемо, так, ну давайте я і width приберу, щоб не було такого непотребства. Візьмемо і зробимо батьківському елементу, да, ось цьому inner з зеленою рамкою якусь висоту, наприклад, height 50 rem, да, 50 багато, 30. Ось. Height 30 rem, то ми бачимо, що наш елемент з жовтою рамкою, який ми хочемо стікати, зараз знаходиться всередині елемента, який більше по висоті. Да? І нашому елементу, який ми хочемо застікати, є зайве місце, і тільки в такому випадку він почне стікатись. Ось зараз ми починаємо скролити, і він стікається. Тобто, якщо я приберу height і не буде місця, да, йому, то він не стікається. Це в тому, що нам достатньо просто зробити, наприклад, там невеличкий відступ взагалі, щоб елемент, який стікається, розумів, де його края, до яких він стікається. Фішка в тому, що ми вже зараз з вами скролимо, да, наприклад, скролимо, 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 він доходить до краю батьківського елемента і перестає стікатись. Якщо висоти всередині висоти батьківського елемента в нього не буде, а вона вже буде дорівнювати висоті самого елемента, то це означає, що його ніжній край нібито вже дійшов до місця, де він повинен переставати стікатись, і тому стікання не працює. Він одразу перестав стікатись, бо він нібито вже, ну, я все, мої повномочія тут все. <laughs> І це дуже важливо розуміти. Ну і додатково якраз таки, що дуже часто ми робимо, ми використовуємо якийсь або display grid, або display block. Це означає, що якщо, наприклад, наш батьківський, ну, головний батьківський елемент ми зробимо або grid, або флексом, да? Давайте це зробимо display grid, то зараз я натисну "Зберегти", і ми побачимо, що зелений елемент перестане бути по висоті такий самий, як і жовтий елемент. Він розтягнеться на всю висоту. Це специфіка гріда, ну або флекса. Давайте я зроблю тут flex, нічого не зміниться. Чому? Тому що якщо зараз перейти і подивитись, ось наш sticky елемент, ми його зробили флексом, перестає бути флексом, зелена рамка стає по висоті така сама, як і жовта, є flex на всю висоту. Це специфіка флекса, тому що якщо за замовчуванням ми не вказуємо йому властивості, наприклад, item align, item align, align items, align items, наприклад, flex start, то в такому випадку ми бачимо, що знову ж таки він почав всі flex елементи, ну або grid елементи, робити типу з автоматичною висотою з урахуванням контента, який всередині них буде знаходитись. Але якщо це не вказати, а просто використовувати grid або flex, то за замовчуванням це значення воно не дорівнює start, воно дорівнює stretch, тягнути, автоматично розтягати на всю висоту. І саме тому, якщо ми будемо це використовувати ось таким чином, як батьківський елемент у вигляді флекса, то нам вже не треба думати про те, що елементу, який ми стікаємо, недостатньо місця, да? Тому що його батьківський елемент, ось цей inner, є дочірнім від flex а. Якщо контейнер flex, то це є flex елемент. А flex елемент, якщо ми у контейнера не вказали align items якийсь інший, да, там end або start, він буде розтягатися на всю висоту, і виходить, що елементу, який ми зараз з вами стікаємо, буде достатньо місця, щоб пристікатись і перестати стікатись, коли він дійде до краю. Ось такий простий приклад в розумінні того, як це працює, і в розумінні того, на що треба звернути увагу, щоб заставити це працювати. Також, звісно, що топ в 0 нам не обов'язково вказувати, ми можемо вказати тут будь-яке комфортне нам значення по дизайну, наприклад, в 1 rem. І ми тут з вами бачимо, що в нас margin 1 rem у батьківського елемента. Це означає, що він почне стікатись миттєво. Одразу, як ми почнемо скролити, він одразу стікається. Тобто, як тільки відстань між краєм окна, верхнім краєм окна браузера і самим елементом, який ми стікаємо, буде дорівнювати одному рему, він почне стікатись і перестане стікатись, коли дійде до края окна. Також, що дуже цікаво, давайте я знову зміню на 0. З приводу того, да, чи є елементу місце всередині батьківського елемента, щоб він почав стікатись. Якщо ми батьківському елементу додамо, наприклад, якийсь padding, да, там теж там 2 рема, да, то візуально ми з вами зараз бачимо, що ну, типу місця ж дофіга, да, між елементом з жовтою рамкою, елементом його батьківської з зеленою рамкою. Але ні, padding не впливає на те, щоб стікатися, тому що padding – це внутрішній відступ, і він теж нібито блокує елемент всередині себе і не дає йому включити можливість стікатись. Це треба враховувати теж. Так само, якщо ми зараз замість padding а зробимо самому елементу якийсь margin, теж там в 2 рема, наприклад, візуально нічого не зміниться, але він теж не буде стікатись, тому що, знову ж таки, margin або padding не додає зайвої висоти. Це теж треба враховувати, тому що візуально, да, в браузері ви можете побачити, ага, ну блін, місце є, sticky вказав, топ вказав, а він не стікається. А все тому, що все ж таки ні. Треба додати або висоту батьківському елементу, да, там, як ми з самого початку говорили, зайву, щоб було і всередині чого стікатись елементу, або зробити цей елемент батьківський дочірнім від флекса або гріда, щоб це був grid елемент або flex елемент. І тоді це буде працювати. Ну і так само, да, якщо ми зараз з вами тут вкажемо, да, 2 рема, то питання, да, типу, що нам би хотілося, щоб він, наприклад, переставав стікатись теж на якійсь відстані. І це, звісно ж таки, що робиться не вказанням властивості bottom в 2 рема, а от якраз таки внутрішнім відступом, да, або за допомогою марджина, або за допомогою падінга у батьківського елемента. Як ми тут зараз з вами можемо побачити, що елемент починає стікатись, як тільки буде на відстані в 2 рема від верхньої частини окна браузера, а переставати стікатись, коли буде на відстані марджина, тому що ми тут вказали, да, з вами margin, ось він, теж в 2 рема. Ось таким простим чином це працює. Ну і все. По суті, тепер це можна видалити. З цього просто вирішив почати, щоб розібратися взагалі, як працює sticky, а тепер ми дойдемо до безпосередньо нашого прикладу. Це все я закомічу. Якщо захочете, посилання на код для цього відео є в описі до цього відео. Так, це теж закомічу. Це було як приклад. І ми з вами дійшли до прикладу ось цього. Тут насамперед вже все готово, і, як я і казав, якщо подивитись в DevTools, то ми можемо побачити, що сам елемент іміджа, ось він, знаходиться всередині контейнера Product Image, який має висоту в 100%. Тобто, якщо я, наприклад, додам зараз border, там 3 пікселя, solid, і приберу висоту, то стікатись він не буде, тому що йому немає всередині нічого стікатись. Саме тому в цьому прикладі ми додали висоту в 100%, щоб було всередині чого стікатись. І так само, навіщо я додав ось ці лореми зверху? Щоб в кінці даного відео подивитися, як же стікати елемент не відносно топа, а відносно боттома. Ось він наш контейнер image, і давайте замість топа вкажемо тут bottom. Якщо ми вкажемо тут bottom, то це не буде працювати, тобто ми вказали bottom, да, і ми очікуємо, що зараз ми отут от до bottom довели, і типу image повинен залишитись тут, поки ми скролимо далі, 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 далі. А фішка в тому, що він тут не залишиться, тому що, щоб працював bottom, нам потрібно заздалегідь сам імідж відправити вниз контейнера, всередині якого він знаходиться. Якщо подивитись на DOM дерева, ми можемо побачити, що щоб цього досягнути, нам достатньо просто використати, наприклад, властивість align content і вказати, що align content буде end. Тобто зроби мені, будь ласочка, вирівнювання блока всередині цього контейнера не на початку, як це за замовчуванням, а в кінці. І в такому випадку, якщо ми додамо його як align end, то ми бачимо, що за замовчуванням, коли ми скролимо сторінку, ми бачимо, що ось наш імідж з'явився. Як тільки він з'явився і має відступ від нижньої частини окна браузера в один rem, він починає стікатись і стікається до тих пір, допоки він не дійде до края свого батьківського елемента. Як тільки він доходить до краю батьківського елемента, він перестає стікатись, і далі вже ми бачимо стандартну поведінку. Тобто ми додаємо відповідний align content батьківському елементу, щоб заставити елемент, який ми хочемо стікати, в позицію bottom, за замовчуванням вже знизу. І тільки в такому випадку це буде працювати. Це теж треба враховувати, коли ви будете стікати щось по нижньому краю, а не по верхньому краю. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було корисним, і тепер у вас не буде питань над тим, як же заставити елемент стікатись і чому він не стікається. Приклади до цього відео ви зможете побачити в описі до цього відео. Не забувайте про свої вподобайки, обов'язково підпишіться на канал, це дуже важливо для мене і для розвитку цього каналу дуже допоможе. Сподіваюсь, що буде ще багато всього цікавого. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.